Вітаю! Вчора я отримала оновлений ретинол 0.3 Mary Kay Clinical Solutions і одразу хочу поділитися своїми враженнями від першого нанесення. Це інноваційний антивіковий засіб з чистим ретинолом. Молекули ретинолу дуже мікромалесенькі, і вони легко проникають в глибинні шари шкіри, примушують швидше клітину оновлюватись, запускають мотор молодості шкіри і працюють зсередини на клітинному рівні, стимулюють вироблення колагену, відступає купероз, підвищує рівень зволоження в дермі, суха шкіра стає більш зволожена, еластична, скорочуються глибинні зморшки. Саме ретинол надає шкірі природнього сяйва. Ретинол – це інгредієнт, що вважається золотим стандартом дерматології і став основою високоефективної формули для боротьби з видимими ознаками старіння шкіри. Легко додається з першого використання до, важливо, вечірнього догляду. Косметологи радять ні в якому разі не використовувати разом з ретинолом скраби, пілінги, бустери, сироватки з вітаміном С. Крок перший. Очищення, тонізація. Чекаємо до повного висихання шкіри. Сироватка, моя ліфтинг з Repair, крем під очі і ваш ретинол. І тоді обов'язково нічний крем. І на ранок ваша шкіра засяє природньо. Протестований дерматологами усього світу, некомедогенний. Доведено незалежними дослідженнями, що ретинол усуває аномалії в клітинах і захищає від утворення онкоклітин. Цей унікальний засіб досить потужний для видимого результату і достатньо ніжний для щоденного використання.